Цапля сіра – одна з найвеличніших птахів. Вона вражає своєю грацією та величною поставою. У цьому відео ми познайомимось з її особливостями, поведінкою та місцем в екосистемі. Цапля сіра – це великий птах із довгою шиєю, гострим дзьобом і високими ногами. Її оперення переважно сіре, з деякими відтінками блакитного та білого. Її тонкий дзьоб допомагає ловити рибу та інших водних тварин. Цапля сіра вважає за краще водно-болотні угіддя, озера, ставки та річки, де є достатньо риби і водних комах. Вона часто з'являється у місцях, де є спокійні води, де можна безпечно полювати. Цаплі сірі – це хижі птахи, які здебільшого харчуються рибою, жабами, комахами, а також маленькими ссавцями. Вони використовують свій довгий дзьоб, щоб швидко і точно ловити здобич у воді. Цаплі сірі часто стоять на одному місці, терпляче чекаючи на свою здобич. Вони можуть годинами стояти, просто спостерігаючи за водою. Під час польоту цаплі використовують свої широкі крила для повільного і граціозного руху, інколи втримуючи паузи в польоті. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про природу. До зустрічі в наступних випусках!